Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, на календарі 8 березня. І в багатьох виникає питання людей, патріотично налаштованих, віруючих людей, чи це є свято, чи не свято. Загляньмо в історію, що було причиною встановлення свята 8 березня. Це було демонстрація жінок за свої права. В основі цієї демонстрації стояли соціалістки Роза Люксембург або Клара Цеткін. Ці дві жінки були очільниками цього руху. І сьогодні, заставляючись над тим, чи святкувати свято це, чи не святкувати, маємо запитати себе, чи ми хочемо порвати з радянським минулим. Якщо хочемо порвати і не дивитися в минуле, то напевно, що маємо навчитися святкувати і вшановувати жінок найперше постійно, виявляти до них пошану не один день у році, але постійно дбати про те, щоб шанувати жінок, які є рідні нам, наших дружин, наших матерів, наших сестер і всіх жінок, які є довкола нас. Це перше. Друге, ми маємо дуже прекрасні свята, такі як День Матері, яке вшановуємо у першу неділю травня, або День жінок-мироносиць, це християнське вшанування жінок-християнок. Хочу пригадати сьогодні нам історію Старого Завіту, де Господь Бог об'являє себе Лотові у Содомі і Гоморі і каже: «Вийди з цього міста, бо я його знищу, але не оглядайся назад». І от Лот і його сім'я вийшли з Содому, і раптово на це місто, на Содом і на Гомору почав падати вогняний дощ сірки і вогню. І от вони йшли, і Лотова жінка зацікавилася, що ж там відбувається позаду. І вона оглянулася. І в той самий момент стала соляним стовпом. Подібно і ми будемо тими соляними стовпами радянського минулого, коли будемо оглядатися назад, коли будемо святкувати радянські свята.
Маємо позбуватися цієї радянщини. Маємо в дійсності навчитися святкувати правдиво українські християнські свята. Так само в ці дні 8-10 березня для всіх вірних греко-католицької церкви це є сумні дні, коли ми згадуємо річницю Псевдособору, який відбувся у 46-му році, де була знищена наша українська греко-католицька церква, де в дійсності нашу церкву ліквідували під проводом антихриста Сталіна. І тому для греко-католиків це є дійсно дні скорботи, коли наша церква була зліквідована і загнана в підпілля. Тому, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, особливо дорогі наші жінки, сестри, навчимося дійсно відмовлятися від того, що нас потягає в минуле, але святкувати направду християнські свята, яким є День Матері і День жінки, жінок-мироносиць. Тому прошу не ображатися жінок, які десь мають інші погляди на мене, але я висловив у цьому відео свою думку. Нехай Господь Бог всіх нас благословить і провадить у нашому християнському житті. Амінь.